Мері багато разів уявляла собі, як виглядає цей таємний сад. Але те, що відкрилося її очам, перевершувало найсміливіші мрії. Якщо зовні стіну, що відгороджувала сад, обснував плющ, то зісередини її також зашили зарості якихось в'юнких рослин. Самого муру не було видно зовсім. Довкола буяли троянди. Вони так розрослися, що деякі кущі майже сягали дерев. Тільки о цій порі на них не було ані листя, ані квітів. Тож Мері не знала, чи вони живі, чи, може, всі посохли. Однак це дивовижне гілясте мереживо робило все довкола таким незвичайним, що Мері була просто у захваті. Звісно, а як іще мав би виглядати сад, де цілих десять літ не ступала людська нога? «Як тут тихо», – прошепотіла дівчинка, – «як тихо». Мері стояла, вслухаючись у тишу. Навіть малинівка і та вмовкла. Пташка лише позирала на неї з дерева, мов би даючи змогу все оглянути. «Подумати лишень, я тут перша людина за десять років», – знову прошепотіла дівчинка. Вона обережно рушила далі. Дівчинка ступала навшпиньках, ніби боялась когось розбудити. Мері стала перед одним кущем і підняла голову, роздивляючись переплетіння гілля. Цікаво, він живий? – подумала вона. Якби тут був Бен Везерстаф, то він би відразу це визначив, тільки кинувши оком. А Мері лише гадала і мріяла, аби з весною тут скрізь з'явилися листочки і квіти. Їй навіть не хотілося думати, що сад міг увесь загинути. Тепер це був її світ. Тут навіть сонце здавалося теплішим, а небо яснішим. Малинівка перелітала від куща до куща услід за Мері, весело щебечучи. Пташка немов би показувала дівчинці усі її володіння. Врешті Мері також набралася відваги і перестала ступати навшпиньках. Далі вона захотіла обігти увесь сад зі скакалкою. Так і зробила. Дівчинка весело мчала по стежках, уже цілком освоївшись у новому просторі. Час від часу зупинялася, аби перепочити або щось ліпше роздивитися. Ось і зараз вона зупинилася перед одним високим квітником. Її увагу привернули якісь ясно-зелені крапочки на чорній землі. Мері одразу згадала, що казав Бен Везерстаф, і стала навколішки, аби їх роздивитися. Паростки, маленькі паростки, з них можуть бути крокуси або підсніжники, або нарциси, не ймучи віри своєму щастю, прошепотіла дівчинка. Може, і в інших місцях вони вже пробилися. Обійду ще раз все уважно.
Мері покинула скакати і повільно, крок за кроком, обстежувала землю. І справді, поміж пожухлою торішньою травою на квітниках, побіч доріжок, вона ще знайшла чимало тендітних паростків. «Цей сад живий», – захоплено вигукнула вона. «Нехай троянди посохли, зате росте щось інше». Мері ніколи в житті не працювала на землі, але побачила, що у деяких місцях стара трава геть затулила сонце цим тендітним звістунам весни. Дівчинка роззирнулася і знайшла паличку з гострим кінцем, а тоді взялася до праці. Вона розпушила землю навколо паростків. «Ну ось, тепер вони можуть дихати», – сказала вона, коли скінчила роботу із першим клаптиком. «Що ж, у мене ще багато роботи. Треба всіх їх звільнити, нехай ростуть. Якщо не встигну сьогодні, то прийду завтра». Дівчинка переходила від одного місця, де пробивалися паростки, до другого, завзято шпортала паличкою землю і виполювала бур'яни. Оглядаючи оброблений клаптик, вона усміхалася до паростків і розмовляла з ними, наче вони були живі. У роботі вона розігрілася і зняла з себе пальто, а далі й капелюшок. Малинівка також була безмежно щаслива. Ще пак, нарешті у цьому саду з'явилася жива душа і взялася до праці. А в пухкій землі так легко шукати черв'ячків і личинок. Досі пташка мусила пильнувати, коли на город виходить старий Бен Везерстаф, а тепер і в її власному саду можна добряче поживитися. За працею минуло кілька годин. Врешті Мері зголодніла і вирішила повертатися на обід. Вона знову вдягла пальто, капелюшок, підняла скакалку і ще раз перейшла попри оброблені клаптики, милуючись тендітними, зелененькими ниточками. Тепер вони могли рости вільно, тепер їм ніщо не заважало. По обіді повернуся, пообіцяла Мері, немов би дерева й кущі могли її чути. Додому прибігла радісна, розчервоніла і накинулася на обід. Марта очам своїм не вірила. Ого, два добрячих куски м'яса і два рисових пудинги, захоплено вимовила вона. Розкажу мамі, най знає, як помогла та скакалка. Коли Мері обробляла паличкою останній клаптик землі, то знайшла якусь білу цибулинку. Спершу дівчинка хотіла її викинути, а потім, повагавшись, викопала ямку, поклала цибулинку туди і обережно засипала землею. А зараз вирішила спитати Марту. Може, вона знає? «Марто», – вимовила вона, – «я порпалася у землі і знайшла якусь білу цибулинку. Що воно таке?»
А, та тут їх багато, відповіла Марта. Такі маленькі то підсніжники і крокуси, а більші то нарциси, а най-найбільші то лілеї. Як зацвітуть, така краса. Дікін їх в нас коло хати вирощує. Гм, то Дікін і про квіти все знає, замислено вимовила Мері. Та Дікін може виростити квітку хоч з каменя. Мама каже, що він знає їхню мову. А цибулинки довго живуть, коли ніхто їх не доглядає, вони можуть самі вижити? Схвильовано спитала Мері. А якого ж догляду їм треба? Спитала Марта. Перезимують в землі, а пригріє сонце, вилазять. Ту коло дровітні є місце, де на весну все підсніжники ся появляють, і ніхто їх там не садить. Хочу, щоб уже прийшла весна, сказала Мері. Хочу побачити все, що тут росте. Вона встала із-за столу і зайняла своє улюблене місце на килимку перед каміном. Марта також сіла поруч. Марто, мені, мені потрібна лопатка, сказала далі Мері. Оце то так. І що ти збираєшся нею копати? Спитала Марта, сміючись. Мері відвела погляд і зашарілася. Треба бути обережною, якщо хочеш зберегти таємницю, подумала вона. Якщо звістка про її відкриття дійде до містера Крейвена, хто зна, може, він розсердиться і накаже знову замкнути хвіртку. Ні, ні за що. Знаєш, повільно проказала вона, зважаючи кожне своє слово. Тут все таке велике, в будинку більшість кімнат зачинена, і я блукаю по садах, по парках, сама. Ото тільки з тобою побалакаю, коли ти тут, і в ряди годи з Беном Везерстафом. Але Бен часом набурмоситься і не хоче говорити. А якби я мала якийсь клаптик землі, то й мала би чим займатися, як всі. Зробила би квітник, засіяла би квіти. Марта аж засяяла. Знаєш, наша мама вже давно то казала, вигукнула вона. Вона сказала, там стільки землі у тому маєтку. Най їй дадуть якийсь клаптик, най собі скопає, посадить бодай петрушку чи редиску. Дитина мусить мати якусь роботу. От що сказала мама. Справді? Вражено перепитала Мері. Як вона все ото знає? Ага, якось і я її таке спитала. А вона каже, з дванадцятьма дітьми всього мусишся навчити, відповіла Марта.
А скільки коштує лопатка, така маленька? Спитала Мері. Гм, замислилась Марта. У нас у Твейті є крамниця, там всяке продають. І лопатку я також бачила, і граблі, і вила. Воно все разом зв'язане і коштує два шилінги. Два шилінги? Я маю більше, зраділа Мері. П'ять шилінгів мені дала місіс Морісон, яка мене сюди везла, та й місіс Медлок щотижня передає шилінг від містера Крейвена. Оце то так, то містер Крейвен пам'ятає про тебе, сказала Марта. Напевно, місіс Медлок сказала, що він наказав видавати мені один шилінг на тиждень, і в неділю вона мені його видає. А я досі навіть не знала, на що їх витрачати. Ого, та то цілий маєток, захоплено вимовила Марта. За такі гроші можна купити що завгодно, не те що лопатку. Знаєш що? Сказала, взявши руки в боки Марта. Що? Нетерпляче спитала Мері. У тій крамниці є ще насіння різних квітів, по пені за пакетик. А наш Дікін знає, які там найгарніші і як їх вирощувати. І заходить туди часто. Ти взагалі вмієш друкувати листи? Спитала вона несподівано. Як це друкувати? Я вмію писати, відповіла Мері. Марта хитнула головою. Наш Дікін вміє читати тільки друковані літери. Якщо вмієш друкованими, то можемо написати йому листа. Так і так, просим піти до крамниці, купити лопату і насіння. Марто, ти молодець, вигукнула на радощах Мері. Слухай, я спробую, думаю, що і друкованими зумію. Давай попросимо місіс Медлок, щоб дала нам перо, чорнило й папір. Нащо? Можеш взяти в мене, сказала Марта. Я все маю, бо в неділю завжди пишу листа мамі, то й купила собі. Зараз принесу. Вона вибігла з кімнати, а Мері заворожено дивилася на вогнище в каміні і радісно шепотіла сама до себе. Коли в мене буде лопата, я все там перекопаю, повиполюю бур'яни, а тоді насію квітів, і той сад оживе.